Усім привіт! Рада усіх вітати на своєму каналі Моя дача. Мене звати Марина, і я вам сьогодні покажу, яке я ще насіння докупила того, що в мене ще не було. Отож, покажу вам невеличкий огляд свого насіння, а саме гарбузів, кабачків, кукурузки і горошку. А ще пакетик моркви взяла, хоча в мене вона є, але не втрималась, такої немає, тож я її теж взяла. Землі мало, небагато, все не вміщається, а насіння хочеться купити. Тож насіння поки що купуємо, а куди будемо садити, будемо дивитися по весні. Першим у нас буде новий ранньостиглий гібрид Корделія F1. Дозрівання його 40-42 дні. Слідуючий кабачок Ясна F1. Це дуже ранній кабачок, високопродуктивний кущовий гібрид, який дає плоди через 30 днів. Ну і суперсолодка двокольорова кукурузка Ракель F1. Дозріває вона через 73 дні і довжина її качанчика 22 см. І ще один ультраранній суперсолодкий гібрид кукурузки Forward F1. Її качан 25 см, а дозріває вона всього за 65 днів. Гарбуз Матільда F1, середньоранній гібрид, стресостійкий і гарно родить. Досягає ваги 4-5 кг. Ще один гарбуз Мускат де Прованс. Це теж середньостиглий сорт гарбуза, дуже врожайний, і вага його становить 10 кг. Горошок Грунді – універсальний сорт горошку з тривалим періодом плодоношення. Період його вегетації 70 днів, пишуть солодкий і з ніжним смаком. Отож будемо пробувати. Ще ось такий салат Ромен Галандер, напівранній сорт римського салату. Для вирощування у відкритому ґрунті вегетація 65-75 днів. Головка середня велика, пишеться смак відмінний. Також хочу спробувати кріп Компато. Він компактний кущовий сорт, висота його 40 см, дозрівання 45 днів.
І ще один називається амброзія. Також він дозріває 45 днів, пишеться листя велике, соковите і сильно ароматне. І наостанок ось така морква Курода Шантане. Це ранній сорт моркви 85-90 днів. Дуже солодка, маленька в неї серцевинка, яскраво помаранчевого кольору, довжиною в 20 см. А я дякую кожному, хто подивився це відео до кінця. Коментуйте, пишіть, підписуйтесь, я буду рада кожному. А далі буде ще.